Так, ми у попередніх відео Михайло Євгенович розповідав про тих шахістів Херсонщини, які йому вважалися доволі неприємними у сенсі сили гри суперниками. Я також додав від себе, що дійсно Едуард Михайлович, ну просто Михайло не застав його за віком, це був дійсно крутий шахіст. Було дуже багато сильних КМСів, я вважаю, що Михайло пам'ятає, Соломченка Олексій, пам'ятаєш, був такий? Він чемпіоном області був.
Угу.
Ну, як можна забути про одного з найкрутіших шахістів Херсонщини, Ніколая Гриценка, так? Це ж дуже крутий майстер, він був чемпіоном України, він мого віку, і я тоді поділив, здається, п'яте, чи там щось шосте місце, щось таке поділив, хоча теж состав був, ну, найстрашніший. Там усі грали, це зі швидких шахів, а Коля став перший. Ми зіграли у нічию, я потім провалив кілька партій, а він попер, попер, попер і став чемпіоном. Тобто це теж дуже крутий шахіст. Ну, Павло Виноградов, так, якщо пригадати. Тобто, ну, дуже багато, навіть не будемо всіх пригадувати, тому що, ну, це неможливо просто всіх пригадати. Ну, Дмитро Мирославович Стець, так, він грав коли були в нього найкращі часи, він грав у силу гросмейстра. Якби свого часу залишив дракон, то, мабуть, став би гросмейстром. Ну, ми про жінок не казали, тому що так, можливо, ти подумав лише про чоловіків. Ну, звісно, це і Гапоненка, і Жукова, це і Анжела Борсук, це ж все херсонські вихованки і дуже круті. Ну, і жінки, звісно, ще можна додати, це мої колишні учениці Зінкевич Юлія, міжнародний майстер, майстер спорту, Григорчук Аліна. Ну, а серед чоловіків, ну, серед майстрів, кого б я не додав до цього списку, це точно би не додав Григорчука, бо в нього зі мною всі партії програні мініатюрами. Коли я грав білими, ходів по 20, це позиційні мініатюри. Тому я усім казав, а чого боятися, він слабо грає. Ну і там білими колись він грав, ми грали на двох дошках, він не захотів грати на звичайній. І перехажував, називав невірно ходи, а я ще при цьому, там в мене були свої справи, я взагалі за дошкою майже не сидів. Тобто він, тому я прийшов, а в мене цейтнот. Я там був, там, ну, з дозволу судді відійшов, мені потрібно було там відійти на Суворова, ти розумієш куди. І <clears throat> я відійшов, а прийшов, а в мене цейтнот.
Ага.
Ну, думаю, ну дограю, виграю. А він почав на двох дошках невірно ходи називати. Я до судді Новіков кажу, ну, потрібно щось робити. Тому що він, я ж не повинен дивитися, що він там на своїй дошці робить. Він називає хід. Якщо хід неможливий, то це не перший неможливий хід, другий неможливий хід. Або інакше, навіщо я думаю над тим, чого нема. Я потім зроблю невірний хід, і я програю через це. Ну, це єдина партія, де була хоч якась боротьба.
30 чимось ходів він білими протримався. Це, звісно, ну, слабкий майстер і, ну, це не те. Але ну, КМСів дуже багато було на Херсонщині сильних і є. І просто що комусь не пощастило з тренером, хтось замало їздив на турніри і не зміг там. Ну, Якимов з Херсонщини, ти пам'ятаєш того? Він був чемпіоном України. Це дуже крутий шахіст.
Хто?
Пам'ятаєш?
Хто?
Якимова.
А, ну да, два брати.
Так, ну молодший так він відійшов від шахів на рівні КМС, а старший дійшов до рівня майстра, і в нас були з ним завжди таки запекла боротьба, і, можливо, навіть в нього рахунок +1 у його користь, або рівний, або у мою користь, але мені такі... Останню партію він виграв мене, і тому я запам'ятав, що все погано. Ну, дуже сильний шахіст, був чемпіоном України серед чоловіків. Тобто Херсонщина, вона така багата на таланти, і ну, так сталося, що не всі, мабуть, це у кожній області, не всі змогли розкритися по повній. Тобто, ну, дуже багато було КМСів там раніше, яких ми... Ну, а Буравльов Олег Михайлович, він же свого часу був одним з найсильніших. Ти вже застав його, коли він був так, вже підходив до турнірів ветеранів, але ж я грав, коли він, тобто був гросмейстер Овсієвич, ну, там були майстри не дуже сильні, був у Бліці у Рапід, потім там міжнародний майстер Солдовніченко, і ми, КМС з Буравльовим були, але ми не найменше забирали призових місць. Тобто він грав дуже-дуже круто. Ну, а Філіповець, ну так, в тебе з ним гарний рахунок, але це ж шахіст був сильний, так, звісно, і чемпіоном міста був, тобто, ну, дуже...
Так, але свої критерії я назвав.
Так, добре. Ми не будемо всіх перераховувати, це так, я кого випадково назвав, то назвав.
<laughs>
Добре. А 3, 3, не треба 10, можливо, ти скажеш 0 немає. Це не обов'язково так видумувати. 3 найнеприємніших шахіста Херсонщини. От які в тебе по будь-якій причині, шаховій, або просто поведінка їх можна не пояснювати, можна просто назвати прізвища, можна не називати прізвища. Ну, не неприємніше, це не означає, що навіть він поганий, а ось просто тобі було некомфортно з ним, чи за дошкою знаходитися, чи просто спілкуватися. Ну, якщо є таке питання, можна його пропустити, якщо неприємно.
Один і без пояснень французов.
<laughs> Добре. Несподівано. Я б не... Ну, добре, без пояснень, но Добре, я б не, якби мені ти сказав, що один, я б про аромат би десь подумав, про ароматного короля, там про ще <laughs> когось, я б не догадався. Навіть для мене французів не.
Ні, ну добре, ну я скажу. Ну чому? Ну тому що це не через шахові, а були там у нас з ним деякі стички, як, ну просто неприємна людина і все.
Ну, я зрозумів, добре. Добре, ну це таке. Добре, їдемо далі. Хоча за шахові моменти я казав, що коли в тебе в команді грають постійно читери та зрадники України, після цього, ну, звісно, в мене яке може бути ставлення до Олександра. Ну, добре. Таке питання, вже більш веселе питання, так? Саме, ну, турнірна. Найкоротша партія турнірна. Скільки ходів? Ти пам'ятаєш взагалі? Хто це, і хто це був взагалі такий? Ну, можливо, ти не пам'ятаєш кількість ходів так 100%, але тоді хто це був, що, ну, у пам'яті. Можливо, ти невірно назвеш, можливо, була ще коротша, але ось, ну, як ти пригадуєш.
Ні, ну я точно пригадую, що я, ну може, два, може і три рази у дитячих турнірах ставив, ні разу не отримував, але декілька, два-три рази дитячий мат ставив.
Тобто були такі, ну, прізвища, звичайно, не пам'ятаєш, якщо діти, так?
Ну, звичайно, ні, та і хто їх теж знає.
Ну, добре, тоді найкоротша партія, можливо, хоча б серед шахістів там суперників були б, щоб від першого розряду, можливо, там, чи під перший розряд, другий, можливо, таке щось пам'ятаєш. Було щось коротке. Можливо, як Керес там у цьому польському майстру.
Ну, був, да, у Каракані, так.
Поставив комусь такий мат у турнірі?
Да, ферзь Е2 і кінь Д6 ставив. Ну, це теж було ну, дитяче, але це вже був не просто там турнір серед якихось там дітей. Це був вже чемпіонат області, там, чи до 10, чи до 12.
Друзі, тобто це так, Е4, С6 приблизно так. Кінь С3, Д5, Д4, ДЕ, кінь Е4, кінь Д7, ферзь Е2 і чорні, як це зробив польський майстер, кінь Ж на F6, і білі ставлять мат яким ходом?
Кінь Д6.
Кінь Д6 ставимо мат. Тобто ось це, мабуть, найкоротша була партія, так?
Угу.
Добре, добре.
Ну, ще були коротше, але то були нічиї.
<laughs> Ну, то ні, ми ж все ж таки перемогу. Перемогу. Добре, зараз буде у нас цікава тема про гру на гроші, але ми запишемо, мабуть, це окреме відео.